Я вже тебе чекав. Але знаєш що? Я забув прапор.
Ну то зараз.
Зараз. Та вернемося і так сюди ж з посилками.
Добре.
То я тобі дам прапор і шеврони.
Під ноги. Сюди. Здоров. Так, кажи, що куди?
На перше відділення їдемо, потім на друге. То й все.
Перше відділення то Вітівська гора, та?
Та, там. Чи хоч.
Чи Горішня Брама, правильніше.
Так. Я теж постійно плутаю.
Різниці нема, але я знаю, за що ми говоримо.
Розказуй, як твої.
Від раю до пекла покотитись легко, легко вкаже шлях біда. Від пекла до раю я стежок не знаю, не тече зі споду до гори вода. Від зими до літа сонце, дощ та вітер чисто приберуть міста.
Так, зараз піздець. Тут зупинились.
Важи, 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 їде, їде Lexus. Нам його стукати не треба.
Та ти мені кажи.
Чекай, о, можемо виїжджати. Випускай. Їдемо до мене.
Добре. Піздець. І на інвалідне. Правильно, блядь.
Але ти, блядь, ти його, як його?
Що?
Порушник пиздець.
Хто я?
Ну а ні.
А що я маю робити? Добре, скажи мені.
Добре, а як ти хочеш до мене їхати зараз? Нам треба перетнути треба було.
Добре, я виїжджаю з тої парковки, там вообще стоїть.
Як ти хочеш до мене їхати, поясни?
Блядь, точно.
Ну я тобі кажу, ти курче.
Бля, по культі треба було.
Та отако зараз поверни туди.
Добре.
Йой, Микольцю.
Це все блондинка.
Та вона старша вже.
Та нічого, мілфа теж добре.
Навіть за нас старша. <laughs> Буде годувати, то.
<laughs> Так.
Микола страшний збочинець.
А як же? Друже, вибачай, що я зараз збори не роблю. У мене, блін, з тих проблем,
Та тобі нема коли.
що я цей. Що я своєю деколи і головою справитися не можу.
Ну, стрельнули ті подушки, файно.
І скоро буде оголошення. Не бита, не мальована.
Ну. Не бита взагалі, мальована чуть-чуть. Але не тому, що бита, та.
Так. <laughs>
Так, я зараз скоренько наверх біжу по прапор.
Добре.
І ти мене ще в центр закинеш.
Добре.
Але так, не дуже так сильно закидуй.
Не дуже сильно, добре, я зрозумів тебе.
Так. Чуть-чуть закинь.
Чуть-чуть, добре.
Так. Йо, я так хочу арку, то капець. Ти що гониш? Коля.
Ну я чув, ти без промаха стріляв.
Файно стріляв, файно.
Я чув то дзинь, дзинь.
Ну, тих п'ять та, а коли стоячи, типа, то трохи важче, бо.
Ага. Ну та ти і не штатив.
Ні, там я тобі скажу чому, тому що непривично мені отой приціл непривичний. Я потім стріляв без прицілу, ми зняли приціл.
Ага.
І без прицілу теж без промаха лупас.
Ага. Ага.
То на 150 метрів.
Ага.
А з прицілом незручно, тому що там, ну, типа, то оптика, і там треба зловити фокус.
Угу.
І коли, ну, типа, лежиш, ти там нормально ловиш фокус. А коли ти стоїш і ловиш той фокус, то трохи тяжко на руки, вони починають трястися вже.
Угу.
І тоді воно опа і пливе. А так, а тих п'ять лежачи, то так?
Та ще й плюс ти стоїш і тебе хитає?
Ну. Ну, віддачі такої нема, бо я там ще й з дробовика стріляв.
Ага.
Все, коротше, ми порізвілись добре.
Файно?
Я швиденько.
Добре. В Руслана в історії ви побачите, що він відправив, що він отримав. Ну, він молодець. Я за нього дуже радий, що він людина із характером лева. Те, що він робить, це заслуговує не просто поваги, а і не просто там поваги з великої букви, а просто неймовірної поваги. Там, мені здається, таких слів ми не знайдемо, щоб це його охарактеризувати. Ну що ж, я допомагаю чим можу. Машина є, поможу. Питань в тому немає, ви всі знаєте, що я цей. Але зараз тими проблемами своїми збори я дійсно не роблю. І не кидаю своїх грошей, тому що складаю то, щоб... Бо часи зараз важкі. Для мене. Для мене вони дуже важкі.
Якось так. Стараємось, тренуюсь однозначно, дотримуюся харчування здорового, не дієтичного, однозначно. І тримаю себе в руках. Все буде добре. Головне не перейматися тим, від чого, навіть не від чого, а коли від мене нічого не залежить, не потрібно перейматися мені. А потрібно пробувати та діяти.
Тепер мені на АР треба або збирати гроші, або грабувати банк.
Ага. До речі, я дещо для тебе маю.
Там є два твоїх. У, ніхіра собі!
<laughs>
Уху!
Будеш собі мати.
Оце круто.
<laughs>
Так, ух, бля, по телефону його. Тобі мушу віддати.
Цей, куди?
Та я в центр їду. Ти ж в центр будеш їхати.
Ну, ну я їду на тренування. Та не давай, ти що, дурний чи що?
Ні.
Юй, Руслан.
Знаю, таке. Ні.
Я тобі дав. Обіжаєш мене.
А, та я їду туди само, приблизно.
Добре. Так, десь тобі тут, правда?
Та якщо станеш тут, то тут. Дякую, Коля. Ти мене як завжди виручаєш.
На здоров'я, та як можу, то роблю. Бач.
Дякую. Дякую, спасибі, спасибі, дякую, Коля.
Все, і тобі дякую. Давай.
Дякую, спасибі.
<laughs> Добре, давай.
Від землі до неба вітру вище треба наздогнати небо край. Злі нехай лютують, хитруни мудрують, не хвилюйся, друже, вітру це байдуже.